У нашому житті часто з'являються думки переживання. Які це можуть бути думки? Це може думка «я можу захворіти на якесь невиліковне захворювання», або думка «мені не вистачить грошей прогодувати сім'ю. Що з цим робити?» Уявіть собі, що ви сидите на трамвайній зупинці. Під'їжджає величезний червоний трамвай. Це є ваша думка переживання. Трамвай відчиняє двері та запрошує вас увійти. Але тільки вам вирішувати, зайти в цей трамвай чи ні, занурюватись в ці думки чи ні. Якщо ви вирішуєте залишитись на зупинці, трамвай згодом від'їжджає. Просту фразу, яку ви можете сказати, щоб вам не докучали думки переживання, це «це не мій трамвай», і відпустити його.